Керівник Закарпаття Геннадій Москаль жорстко розкритикував силовиків за криміногенну ситуацію, що склалася в області. На координаційній нараді керівників правоохоронних органів він заявив, що незадоволений тим, як в регіоні розкривають злочини, а також протидіють контрабанді і збройним формуванням. При цьому правоохоронну систему Закарпаття очільник області порівняв з котом, що розлінився і не ловить мишей. Окремо Геннадій Москаль зачепив тему вкрай низьких показників мобілізації в області. На його думку, всіх осіб, затриманих за контрабанду, які числяться в базі дані силовиків, потрібно відправити на фронт.
З мобілізацією. Шановні, що ми маємо сьогодні? Так і дванадцять маємо? шістнадцять. Ну так куди це годиться? І куча тих, хто мав би сьогодні бути на фронті, а не тут нам влаштовувати феєрверк. Я не допущу в подальшому ніяких більше створення збройних формувань, кишенькових армій, окремих народних депутатів і окремих е, кланів для своїх внутрішніх розборок.